Попри не зовсім літню погоду, двадцять першого серпня на березі річки Стир все ж було гаряче. Вже вдруге в Кузнецовську пройшов пляжний фестиваль «Рідне місто». Організатори, як і минулого року, подарували кузнецовцям та гостям міста справжнє свято спорту, розваг та музики.
Мета нашого другого фестивалю «Рідне місто» – це популяризувати в нашому місті здоровий відпочинок, заняття спортом, активне дозвілля, заняття різними видами спорту, в тому числі і екстремальними видами спорту, які сьогодні продемонструють ті люди, які вже довгий час цим займаються, скейтбордисти, люди, які люблять грати в спортивні змагання. І сьогодні ми це сподіваємось побачити, сподіваємось, що люди, які це будуть дивитися, які будуть приймати участь, вони отримують позитив. Тому що місія нашої організації – розвинути місто для досконалого суспільства. Суспільство буде тоді досконалим, коли кожен із його членів буде намагатися покращити те середовище, в якому він живе. І ми знаходимося в нашому місті, наша організація вже другий рік поспіль організувала такий фестиваль, ми його будемо організовувати і надалі. І е, думаємо, що все більше і більше учасників е, буде приймати в ньому участь, і це стане доброю традицією в нашому місті Кузнецовськ. Ідея виникла в нас минулого року, тому що в нашому місті, на жаль, дуже мало місць, де можна активно відпочивати. Я знаю, що проводило опитування, на вашому сайті проводилось опитування, що людям найбільш потрібно. І я так дивлюся, що дуже не вистачає місць для активного відпочинку. І саме в літній період, тому що не кожен може поїхати десь відпочити, можливо, проблемно і на Білому озері повідпочивати. І тому тим людям, які хочуть активно відпочивати саме в межах нашого міста, ми пропонуємо ось таке дійство, яке сьогодні вже другий рік поспіль у нас тут відбувається. Співорганізаторами є це товариство з обмеженою відповідальністю Лілія Трейд, це служба таксі два двадцять два двадцять два, це генеральні спонсори нашого сьогоднішнього дійства, це ряд організацій, підприємців, людей, які проживають в місті Кузнецовську. Обов'язково ми про всіх учасників, спонсорів цього заходу ми напишемо в засобах масової інформації. Ми всі дуже вдячні і е, сподіваємось, що ці люди оцінять, як ми змогли використати ту допомогу, яку вони надали на проведення заходу. Звичайно, будуть призи, грамоти, кубки, Призи дуже різноманітні до всіх видів змагань, які сьогодні будуть відбуватися. І думаю, що також наш креативний підхід до питання призів і призового фонду також буде належним чином оцінений як учасниками змагань, так і глядачами.
Радий вітати всіх і учасників, і гостей на сьогоднішньому другому пляжному фестивалі «Рідне місто». Ця ідея виникла минулого року зробити традиційне дійство в нас в Кузнецовську, щоб наше місто мало свою фішку, про яку дізналася вся Україна. І, можливо, такий позитивний досвід організації здорового дозвілля, він пошириться на всю нашу державу і стане хорошим прикладом для інших міст, які є в Україні, тому що місто, селище, село, в якому ми живемо, воно для нас є рідним, і тому наше, наш обов'язок зробити комфортним перебування в цьому місті не тільки нас, а й тих людей, які нас оточують, і ми хочемо до цього всіх вас запросити. Раді ми сьогодні також вітати наших партнерів, інформаційних наших партнерів, Рівненське державне телебачення. Сьогодні нас знімає інформаційний портал «Чотири блоки», присутній, присутні кореспонденти нашого сайту «Рідне місто нет», які також інформацію розміщують, саму свіжу про діяльність нашої організації. Тому все, що буде тут відбуватися, можна буде почитати, подивитися в інтернеті, залиште там свої коментарі.
Громадська організація «Рідне місто» цього року, крім традиційних розваг паркового волейболу, пляжного футболу, дитячих конкурсів, провела зовсім нові, небачені до цього у нашому місті конкурси – парад наречених та дитячих візочків. Крім того, учасники фестивалю випробували свою влучність в змаганнях з дартсу та стрільбі з лука, кмітливість у змаганнях шахів, співучість в караоке, а силу в триборстві та армреслінгу.
На три пускаємо пальці. Раз, два, три.
Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином, ти знову купиш, а твоя біда нас нема, стань для батька нормальним сином, ти знову купиш сто німецькі шузи, твої а твоя біда, не вміти бути милим, не стидайся, то твоя земля, не То Україна, добре там.
Після напруженої боротьби, запеклої, я би навіть сказав, яка відбувалась у нас е, по обидві сторони від е, волейбольної сітки, нагороджується за заслужене третє місце команда з пляжного волейболу під назвою «Енергетик». Капітан Сергій Москвич, просимо вас під оплески. От до нагородження от у вас е, грамота. Отакий от у нас кубок. Друге місце завоювала команда РаЕС, капітан Віктор Демидишин. Заслужене перше місце виборола команда, ну, як завжди, просто це якесь дежавю. Перше місце і команда з пляжного волейболу партії регіонів, капітан Ігор Ципан. Так, просимо вас для фото на п'єдестал.
Шановні кузнецовські, кузнецовці, шановні спортсмени, сердечно вітаю вас з святом Незалежності. Це дійсно наше велике свято, надбання. Тому я бажаю всім міцного здоров'я, сім'ям щастя. Ну а спортсменам, звісно, довголіття і високих досягнень. Дякую.
Спасибі вам, проважаємо наших волейболістів з п'єдесталу.
Любителі екстриму могли спостерігати показові виступи команд з велотріалу, а також взяти участь у змаганнях скейтерів, ролерів, ві ем ікс, екстрім-велосипедистів.
Поехали, три минуты. Поехали, все, время.
Переможці змагань отримали кубки, грамоти і навіть солодкі херсонські кавуни, а також безліч позитивних емоцій та вражень. Ще одним подарунком учасникам від організаторів стали виступи діджей та реп-виконавців. Маємо надію, що пляжний фестиваль в Кузнецовську стане хорошою традицією, адже креативу та ідей організаторам заходу не займати.
Є, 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 є. Що? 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 Твої можливості залежать від твоїх бажань, між можливості свідомі трохи грань. Від точки А до точки Б, до відповіді від питання, варіант це перше колі завдань. А, брате, та не буду я з тобою грати, лишнього не брати, попадеш за грати, поло, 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 поло. Темно ніч, ти залишишся на самому дні, нічому силу не питай, шукай силу собі. Одної істини немає, як мінімум дві, допоки ти живий, допоки віра є тобі. Лінії перетинаються, точки дай, накидають під ножі і до ворога край. Шукаю те, чого не маю, чого не маю, шукаю, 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 де, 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 темна ніч. Я залишу голові одну можливу річ, де, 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 темна ніч. Де, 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 темна ніч. Я залишу голові одну можливу річ, де, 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 темна ніч.
Місто, місто не спить, холодне полум'я по полум'ям горить. Місто будує та розбиває мрії, місто бушує та смішить тоді люди. Люди поспішають жити люди. Кажуть, треба щось робити,
перемити все каміння, порубати всі ліси, все це не вакани, скільки не пусти. Справді гілки,
годинника, стрілки, ябки, постріли біля затилку, мить зупинка, випадок спинка.
Спальні райони, куримо синька.
Сонце заходить, пробуджай душі, труби заводи. Знову у ручі, полювання починається, будь обережним, темна ніч, за тобою стежить.
Де ти, де, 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 де темна ніч? Я залишу голові одну можливу річ, де ти, де, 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 де темна ніч? Де, ти, де, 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 де темна ніч? Я залишу голові одну можливу річ, де ти, де, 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 де темна ніч?
Є-є-є.
Full Media Group, Showtime. Рідне місто для вас сегодня было. Было круто или нет? Спасибо, было круто! Диджей Чиф за пультом.